Куточок Європи у центрі Івано-Франківська. На Прикарпатті за участю голови представництва ЄС в Україні Яна Томбінського відкрили інформаційний центр Євросоюзу. Кожен мешканець області зможе знайти тут відповіді на актуальні питання щодо ЄС. А ще у планах керівництва закладу втілення важливих для Івано-Франківщини проєктів співпраці зі співтовариством.
За допомогою експертів, за допомогою органів державної влади ми будемо актуальні питання, які для нас зараз є важливими, переводити в реальні проекти співпраці між Європейським Союзом та Івано-Франківською областю.
Ян Томбінський каже, інформаційний центр – лише інструмент у руках прикарпатців на шляху до Євросоюзу. І результати роботи закладу залежатимуть насамперед від мешканців області.
Україна – це частина європейського простору, і наскільки ці правила будуть працювати, так всі шляхи, і шляхи до того, щоб Україна стала в майбутнім членом Європейського Союзу, вони відкриті. Ці шляхи не закриті, є треба випрацьовувати. Нічого не буде дано, то нічого здарма не буде. То це треба на це запрацювати. Це один із інструментів, як покращити ці можливості праці.
Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда відзначив, відкриття такого центру цілком закономірне. Досі івано-франківські студенти мали можливість пізнавати Європейський Союз зовні. Зараз настає етап глибокого вивчення законодавства та системи функціонування ЄС. Адже для переговорів з Євросоюзом знадобляться тисячі перемовників, котрих потрібно готувати вже тепер.
В свій час Республіка Польща опинилася в ситуації, коли готувалася довгі роки до перемовин з Європейським Союзом, але початок перемовин був засвідчений тим, що їм не вистачало близько 1500 перемовників для проведення цих перемовин, оскільки вони надзвичайно глибокі, надзвичайно складні, і з іншого боку столу ми будемо мати дуже досвідчених фахівців. І ці перемовини не йдуть тільки в політичній площині, вони йдуть в першу чергу в економічній площині.
Інформаційний центр орієнтований передусім на студентів та школярів, однак відвідувати його може кожен мешканець Прикарпаття.